Григорій Сковорода. Байка "Ворон і Чиж". Неподалік від озера, з якого визирали жаби, сидів на гілці й виспівував Чиж. Поблизу нього крякав собі й ворон, та, бачачи, що Чиж не полишає співати, сказав: «Хо, а чого ще й ти сюди пнешся, жабо?» «А чому це ти мене звеш жабою?» – спитав Чиж ворона. «Тому що ти так само зелений, як та жаба». «О, коли я жаба, – мовив на те Чиж, – тоді ти сам справжнісінький жабур, бо спів твій дуже схожий на жаб'ячий. Сила. Серце і звичаї людські, а не зовнішні якості, мають свідчити за те, хто ти є. Дерево по плодах пізнається.